Євангелія від Марка, розділ 4. І знову почав Ісус навчати біля моря. І зібралося до нього багато людей, так що Він сам, увійшовши в човен, перебував на морі, а весь натовп був край моря на землі. І Він навчав їх багато притчами і казав їм у своєму навчанні: Слухайте, ось вийшов сіяч сіяти. І коли сіяв, одне зерно впало край дороги, і налетіли птахи та визбирали його. А друге впало на кам'янистий ґрунт, де не було достатньо землі, і відразу зійшло, бо земля була неглибока. А як сонце піднялося, зів'яло, і, не маючи коріння, засохло. А інше впало між терня, тож виросло терня і заглушило його, і воно не дало плоду. Ще інше впало на добру землю, і зійшло, дало паросток та росло, і принесло врожай, одне в 30, одне в 60, а одне в 100 разів. І сказав: хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. А коли він залишився сам, ті, які були з ним разом з 12, запитали його про ці притчі. І він відповів їм: Вам дарована таємниця Царства Божого, а тим зовнішнім усе роз'яснюється в притчах, щоб, дивлячись, бачили і не побачили, слухаючи, чули і не зрозуміли, щоб вони не навернулися, аби їхні гріхи були прощені. І каже їм: Невже ви не зрозуміли цієї притчі? А як же зрозуміти всі притчі? Сіяч сіє слово. Ось ті, які при дорозі, де сіється слово. Як тільки почують, негайно приходить сатана і забирає слово, посіяне в них. А ті, котрі на кам'янистому ґрунті посіяні, коли почують слово, то відразу з радістю приймають його, але не мають в собі кореня і нестійкі. Коли настають утиски або переслідування за слово, вони відразу спокушуються. А інші є ті, які посіяні в тернях. Вони чують слово, але приходять клопоти віку й омана багатства та інших бажань заглушують слово, і воно залишається без плоду. А ось ті, які посіяні в добру землю, вони чують слово та приймають і приносять урожай, один у 30, один у 60, а один у 100 разів. І сказав їм: Хіба приносять світильник, щоби поставити під посудину чи під ліжко? Чи щоби поставити на свічнику?
Тому що немає нічого захованого, що не виявилося б, і немає таємного, яке б не розкрилося. Якщо хто має вуха, щоби слухати, нехай слухає. І він говорив їм: Зважайте на те, що чуєте. Якою мірою міряєте, такою й вам відміряють, і додасться вам. Адже хто має, тому дасться, а хто не має, то й те, що має, буде забране від нього. І сказав: Таким є Царство Боже, як той чоловік, який посіє насіння в землю, і чи спить, чи встає вночі та вдень, а насіння сходить і росте. Але як, він не знає. Сама по собі земля родить. Спершу стебло, потім колос, а тоді повно пшениці в колосі. Коли ж доспіє врожай, він негайно посилає женців із серпом, бо настали жнива. І він казав: До чого уподібнимо Царство Боже, або до якої притчі прирівняємо його? Воно як зерно гірчиці. Коли сіється в землю, воно є найменшим з усього насіння, що на землі, та коли посіяти, виростає і стає більшим від усякої городньої рослини, і пускає таке велике гілля, що в його затінку можуть гніздитися птахи небесні. І багатьма подібними притчами він говорив їм слово, наскільки його вони могли сприйняти. Без притчі ж не говорив їм, а своїм учням окремо все пояснював. А як настав вечір того дня, Ісус скаже їм: Переправимося на той бік. Відпустивши натовп, вони взяли його, тому що він був у човні, й інші човни були з ним. Та здійнялася сильна буря з вітром, і хвилі заливали човен, так що човен вже наповнювався водою. А він був сам на кормі, спав на подушці. І будять його, і кажуть йому: Учителю, хіба тобі байдуже, що ми гинемо? Вставши, він наказав вітрові й звелів морю: Перестань, ущухни. І вітер перестав, і настала велика тиша. І він сказав їм: Чому ви такі лякливі? Невже не маєте віри? А вони дуже сильно злякалися і говорили один одному: Хто ж він такий, що і вітер, і море йому підкоряються?